Похавав, курю, кальянчик, дивлюсь. Дивні дива, діла. <clears throat> Таке. Так, я собі там уже все наготовив. Кайфосик. А 8:30. В 20:00 я закінчив. Ну, не кінчив, а закінчив працювати. А зараз зробив кальян. Другий за день, між прочим, максимально будучи в режимі. І пожарив картошку на шкварках. Взяв десертик той, що жінка робила, відкрив напіток, включив другий сезон уже дивних справ і чилю. Я змонтував 6 відосів розпаковки і змонтував 94 шорти. Шорти не короткі, а по полтори, по 2 минути. Ну це, коротше, пізда. Трохан поплавав, <laughs> того треба трохи перезагрузитися. Ну, якось так. Все, давайте. Всім привіт. Мене звати Руслан, ви на каналі ГРУДІ VLOG. Поїхали. Їдете? Ну їдьте, їдьте. 9:20. Неділя у нас сьогодні, 26 січня. Встаєм. Бо мочовий пузир просто розриває твій пішун. Да. Я б ще спав, чесно кажучи. Не пам'ятаю, скільки вчора ліг. Дивився ж цей. Дивні дива. Діла. Ух. Йоу. Всім привіт. Йоу. Нам би кальянчик, щоб позабористее був. Можна, пожалуйста?
Meet me at the opposite, opposite, opposite.